Умілі руки. Турецька народна казка. Давно колись був собі заможний чоловік. Мав він жінку та дочку красуню. Не можна й розказати, яка вродлива була дівчина. Навіть серед троянд вона квітувала, мов дивоквіт. Дивляться на неї люди і очей не можуть одвести. А вже батько з матір'ю боялися й дихнути на неї, берегли її від холоду, від спеки. Але хай буде проклята зла доля, не встиг весняний соловейко сісти на гілку троянди, як доля постукала у двері і забрала в могилу батька і матір. Ось тоді і звалилася на дівочу голову страшна біда. Затужила дівчина, благаючи Бога, та чим могли зарадити їй сльози? Від рани в серці не помирають, від неї рятують тільки час та терпіння. І ось одного дня усміхнулося сердезі щастя. Дівчина-красуня, дівчина-троянда стала нареченою, а потім переїхала до чоловіка. А судився їй чоловік сумирний, тихий, такий, що й мухи не вб'є. Він працював із раннього раночку до пізньої ночі, а тому всю хатню роботу порала дружина. Та тільки ж вона ніколи не бачила ні віника, ні печі, бо зросла за маминою спиною, і руки дівчини не звикли до роботи, а пальці не звикли до голки. От і наросла в комині сажа, а кутки в хаті поткалися павутинням. У хату страшно було й зайти. А коли гидко дивитися на хату, то хіба милуватимешся господинею, якщо вона навіть гарніша за троянду? Сусіди стали цуратися їхньої господи. Тільки чоловік, аби, як кажуть, лихо-тихо, жодного разу не сказав брудно чи несмачно. Терпів, скільки міг, навіть словом їй не дорікнув. Тільки ж не будеш красу їсти замість хліба з сиром. Настав час, і почав чоловік супитися та очі одводити.
Гай-гай, недаремно кажуть, в одному натяку тисяча слів. Отож і молода красуня не могла не помітити, що привітне обличчя її чоловіка стає інакшим. Помітити це було неважко. Та що ж вона могла вдіяти? Щоб її руки стали віником, поприбирала б вона в хаті, навела б лад у господі, наварила б любому чоловікові доброї їжі. Отоді він, либонь, знову всміхнувся б. В серці є бажання, та в руках немає вправності. Ото сидить молодичка та й плаче. Маю дві руки, десять пальців, але не привчилися вони працювати, а коли й візьмуться до якоїсь роботи, то все дарма, тільки рейвах у хаті розведу. Коли й далі так буде, пропаду та й годі. Вся надія на те, що хтось мене навчить. Аж це заходить до неї в хату якась статечна жінка та й каже: «Красуне трояндо, чого це ти плачеш? Нащо сльози ллєш? Коли ти народилася, твої пальці теж були обдаровані вмінням, та тільки й залізо заржавіє, якщо лежить без діла. Аби твоя мати не плекала тебе, ніби троянду, а привчала до роботи, то й твої руки призвичаїлися б до будь-якої справи. У тебе в господі все квітувало б, чоловік би тобою пишався, а люди би тебе поважали. Та ба, матері чомусь забувають про таку дрібничку. А зараз твоя доля не дає матері спокою і в могилі. Твоє щастя, що вона була добра, сироту побачить, нагодує, бідного зустріне, одягне. За те й привела я до тебе ось цих десять щирих пері.